Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам мої покупки побутової хімії та доглядової косметики. Це буде друга частина. Давайте швидше дивитися, тому що назбирався вже знову цілий пакет, хочу вам пошвидше показати. Сьогодні, якщо будете чути сторонні звуки, це моя донечка мені, скажімо так, допомагає. Давайте швидше дивитися і одразу прошу пробачення за мій манікюр. Я вчора зняла сама собі гель-лак, тому що почали відпадати, відслаюватися, надоїло. Перше, що я купила, це ось такий кондиціонер-ополіскувач від Wash and Free. Ніколи не пробувала, це побачила. Аромат жасмин, тут 2 літри на 80 прань, напевне, буде на більше, тому що він наскільки парфумований, що, напевне, я буду використовувати його зовсім-зовсім по трішечки. Також для прання купила ось такий кондиціонер від VO Sensitive, це Аврора, до 40 гривень десь він коштує, 37, здається, по акції можна ще дешевше взяти. Тут 1 літр. Ось так він виглядає. Я вже брала такий рожевий, два брала. У мене зараз у використанні стоїть, мені подобається, вирішила взяти ось цей біленький, спробувати. І ще один, уже третій, ось такий рожевий від Soft. А, від VO також Soft, також літр. Він мені подобається, приємний такий аромат, ненав'язливий, тому взяла ще. Також в Аврорі для прання взяла ось такі капсули. Це в нас Sanity чи якось так, технології активного прання. Тут у нас 10 капсул, 77 гривень коштував. Це, напевно, для чорного. Renew Black. Для прання темних та кольорових речей в автоматичних та пральних машинах. Ось так. Я так розумію, вони з сердечками. Тривалий аромат, виводить плями, зберігає колір. В когось я бачила в порожніх баночках з дівчат, але я не згадаю в кого і не згадаю, що про нього казали. Тому, ну, про цей засіб, про ці капсули. Тому вирішила взяти, спробувати для себе, подивитися, як, що за засіб, як він буде відпирати, як він буде працювати. Тому ось так. Також в Аврорі брала ось такий засіб, це в нас плямовивідник кисневий Савам. Тут 950 грам. Так, 950 грам, я вже такий брала, в мене закінчився, мені він сподобався, тому взяла повторити. І ще що взяла в Аврорі, це для прання ось такий Перлюкс, це плямовивідник зі щіточкою. Так, скільки тут мілілітрів? 250. Ось так він виглядає. Давайте я вам покажу щіточку.
Ось така щіточка, така жорстка, якось він там працює, треба пробувати. Також чула хороші відгуки, тому взяла спробувати для себе. Для посуду взяла ось таких два засоби від Frau Tau. Це в нас яблуко та гранат 500 мл і лимон та імбир. Яблуко та гранат вже брала, мені подобається, а лимон та імбир взяла спробувати вперше. Також, думаю, буде непогано. І для посуду також взяла ось такий засіб, ой, вибачаюсь, від ProWash з яблучком. Я вже брала з лимончиком, взяла ще з яблучком 470 мл, але трошечки він зарідкий. Також я купила ось таких два гелі для душу Milky Dream. Один у нас білий шоколад і ягоди, напевне. Білий шоколад та лісові ягоди, а інший це в нас дамаська роза, дамаська троянда і ваніль. І бачу ще, напевне, піон, екстракт піона. Щось таке. Аромати дуже приємні. У цього аромата такої чайної троянди, які колись росли в наших бабусь. Може, хтось пам'ятає, з них варення варили і чай з них робили. А ось цього такий дійсно такий білий шоколад, такий класний фруктовий аромат, такий, ну, і шоколадний, і фруктовий в той же час. Також з гелів для душу ще що купила, це ось таких два від Фа. Це в нас оцей чорничний йогурт, здається. Перекладу нема, ну, напевне, чорничний йогурт, якщо не помиляюсь. А це в нас манго, чи ні, це маракуя просто. Манго тут нема, просто маракуя. Ось такі два гелі для душу. Колись також вже їх брала, мені вони подобались. Так, я вибачаюсь, там донечка під столиком лазить, тому трошки хитаю вам. І давайте ще покажу, це не є косметичні покупки, але все-таки я їх зробила. В Аврорі я для сина взяла ось такий зошит прописи з наліпками для малят з 3 рочків. Тут наліпочки і потрібно штрихувати ось так по рисочках, наводити лінії. Можливо, ось так вам видно. Ми пішли зараз в садочок і тому ми ось таке беремо, тренуємося. Також в Аврорі купила для сина ось такі носочки. Тут 18-20. Ось ці такі чорні з ракетою. Ну, не згадаю, дуже бюджетно, щось до 20 гривень вони коштували. Ось такі. І також в Аврорі купила ще ось такі носочки, також від Летти, тут 16-18. Думаю, на зараз буде чудово. Вони низькі, такі з ананасиками, а з іншої сторони, ну, такі біленькі також повинні у нас бути. Зараз покажу ще вам дещо. В Єві також купила шкарпетки дитячі, це ось такі від Amigo. Тільки з розміром зовсім-зовсім біда. 20-22, 18-20, ну це ще 18-20 ще куди б не йшло. Цей дуже великий, але син був зі мною, він хотів з патрулем і там пояснити йому, що вони на нього великі, то було важко. Тому взяли, кинемо в тумбочку. Так, тут же донечка щось бере, я вибачаюсь, вона мені там вже допомагає. Тримай.
І для себе в Єві я взяла також три пари шкарпеточок від Amigo. Ось такі біленькі, сіренькі і ось такі рожевенькі. В кросівки те, що треба. Ну і, в принципі, це були всі мої покупочки за останній час. Так, там вже дитина мені допомагає, <laughs> прошу пробачення. Дякую всім, хто переглянув це відео. Давайте записуйте, <laughs> помічниця. Підписуйтесь на мій канал, я вибачаюсь. Залишайте коментарі, ваші лайки. Буду дуже вдячна за зворотній відгук, скажімо так, за зворотний зв'язок від вас. Ну і всім дякую, що ви зі мною. Всіх люблю, всіх обожнюю і до зустрічі!